Доброго дня, мої малята! Сьогодні хочу познайомити вас з літерою Х, звук Х. Послухайте, будь ласка, казку. У кімнаті, в якій жила буква Х, завжди було темно, але не страшно, бо сяяло багато різнокольорових вогників. Як було яскраво та красиво, буква Х відповідала за погоду. І якщо була посуха, враз викликала дощові хмари. Просиналась буква Х раніше за усіх і відразу бралася до роботи. Ось і сьогодні вона прокинулась і пішла в поле перевірити погоду. Вона весело йшла по доріжці та співала свою улюблену пісню. Дорогою зустріла ховраха і запитала: "Як справи?" "Не дуже добре, засуха", відповів він. "Ходімо подивимось". Дійшли до поля з пшеницею. Колоски сумно опустилися до землі. "Пити, дайте пити, нас замучила спрага". "Так, так, — сказала буква Х, — доведеться звертатись до хмарок". І почалися дива. Буква Х плескала в долоні і промовляла: "Хара, хара, вийди, хмара. Ходи, ходи, дай води". Після її слів налетів вітер і направив усі хмари до поля. Стало темно. Трах-тарарах! Загримів гром. Це хмарки зіткнулись одна з одною, і пішов очікуваний дощ. Буква Х ледь устигла заховатися в норі ховраха. "Ха-ха-ха!" — засміялися хмаринки. Крап, крап, крап! Стрибали краплинки з листочка на листочок. "Ах, ах, ах!" — зраділи рослини, бо без води, як без сонечка, не можуть прожити вони. Дощик напоїв усіх, умив, усе навколо забуяло. Дощ учух, тільки ледь-ледь накрапав. Вийшли буква Х і ховрах перевірити його роботу. "Дякуємо вам, хмари, за допомогу. Ми вас відпускаємо", — сказав ховрах. "Наші колоски піднялися, налилися, позолотіли. Ви гарно впоралися з цим завданням. Ми зберемо гарний врожай. Хліба буде багато, і ми зможемо спекти паляниці, булочки, пиріжки", — промовила буква Х. Повернулася втомлена буква Х додому Вімкнула світло і побачила, усі букви зібралися в її кімнаті, а разом із ними ховрах із великим запашним смачним караваєм. «Це з урятованої тобою пшениці», – сказав ховрах. Буква Х із великим задоволенням пригостила всіх. Потім вони водили хороводи та сміялися. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. Дітки, а відгадайте, будь ласка, загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Що це? Так, вгадали? Це хліб. А з якої літери починається це слово? Слово хліб. Хліб. Звісно, з нашої вже знайомої букви Х. Звук Х. Це твердий приголосний. Приголосний, тому що при його вимові повітря зустрічає перешкоду. Твердий. У позиції перед буквою І вимовляється звук Х. Пом'якшено і стає м'який, м'який Хі, твердий Х. А зараз ми з вами пограємо в гру «Визнач місце букви Х в слові». Холодно. Холодно. Вона стоїть перша, правильно, на початку слова. Хобот. Хобот. Теж на початку слова. Молодці. Хор. Хор. На початку. Тхір. Тхір. Це харьок. Тхір українською. Всередині слова. Молодці. Успіх. Успіх. Де ми чуємо звук Х? Літеру Х. Молодці, в кінці слова. Наступне слово шлях. Шлях. Теж чуємо її наприкінці слова. Молодці.
А зараз хочу, щоб ви повторювали за мною чистомовку. Ха-ха-ха, у траві мураха. Хо-хо-хо, у лісі тихо. Хи-хи-хи, прийшли дітлахи. Хі-хі-хі, лісточки сухі. Ох, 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 потанцюємо удвох. А тепер ми з вами пофантазуємо. Уявіть собі, що буква Х – це пекар. Вона може випікати багато хлібобулочних виробів. Намалюйте, будь ласка, вдома, які хлібобулочні вироби напекла наша буква Х. До побачення, друзі!